Доброго дня! Ukrajinska panorama у ефірі. І ще одна зустріч з вами. Вітаємо вас у нашому студіо і будьте з нами до 17 години і 30 хвилин. Книжка «Європа після Майдану», яка нещодавно вийшла із друку, розповідає про те, як українська криза, яка сталася після подій на Майдані, вплинула на багато обставин у Європі, а перш за все на Балканах і у Сербії, Середній і Західній Європі. Про книжку, статті і її зміст для вас наш дорогий співрозмовник Борис Варга. Безумовно, цікава книжка. І одна, а вслід того і більше цікавих тем, яких, читаючи, відкриваєш, пов'язуєш і тихо задумуєшся, що назва книжки охоплює знову одну велику історію.
Ну, перш за все, ця книжка – це є книжка публіцистики, тобто це є журналістська книжка. І вона говорить про це, тобто в ній пише про те, як українська криза, яка сталася після подій на Майдану, вплинула на загальні обставини політичні, економічні, геополітичні в Європі. А перш за все на Балканах і в Сербії, в Середній Європі, а між іншим і в Західній Європі. Це є книжка фактично двох різних типів текстів. Перші тексти – це є публіцистичні журналістські тексти, які вже були публіковані по різних мас-медіа, порталів українською, сербською та русинською мовами. І це з таких мас-медіа, як, скажімо, Al Jazeera, Піщаник і, скажімо, і інші мас-медіа. А друга частина текстів це є тексти, власне, оригінальні, тобто тексти, які написані у публіцистичному такому манері, у публіцистичному засобі, і вони говорять про те, осмислюють, як події після Майдану впливають на нас, на наше життя, на динаміку політичного життя Європи.
Скажіть, у книжці є поєднання із подіями у Сербії, деякі заголовки Воєводини. Чому ці поєднання і що ви думали цим сказати?
Ну, звичайно, книга займається таким широким поняттям того, що відбувалося, можливо, в один той же час, коли відбувалися події після Майдану, анексія Криму, потім втручання, тобто сепаратизм на сході України і посереднє втручання Росії в тому всьому. Значить, водночас я займаюся в цій книжці подіями, які паралельно, тобто відбувалися в інших частинах Європи. Значить, у Войводині, у Боснії, у Косово, у Македонії, значить, в Словаччині, як Словаччина реагувала, як Сербія реагувала на всі ці події. І певним чином ми бачимо, ця книжка говорить, що дійсно українська криза сильно вплинула на динаміку життя, зокрема на Західному Балкані і в Сербії. Сербія опинилася в такому становищі, як в нас популярно кажуть, сидіння на двох стільцях. Але книжка є і про те, що дійсно українська криза, вона певним чином стала такою серйозним викликом для безпеки, загальної безпеки Європи і цілої північної гемісфери, тобто, як то популярно кажуть, від Лісабону до Ванкуверу, тобто від десь європейської частини до Владивостока і до кінця десь кінчика там Росії. Тобто разом із кризою біженців, разом із кризою Близького Сходу, з грецькою кризою і внутрішньою європейською політично-економічною кризою, українська криза стала дійсно четвертим дуже вразливим моментом для європейського, зокрема західноєвропейського континенту. І вона ще не вирішена.
А чому серби не розуміють Майдан, так як пише у заголовку одних із статей?
Ну, дійсно, чому, я би краще сказав, чому не сприймають? Чому краще в Сербії сприймають помаранчеву революцію, ніж Майдан? Дійсно, тут є такі аналогії, що п'ятооктоберська, тобто Виборча революція, яка призвела падіння Слободана Мілошевича в 2000 році, і революція помаранчева в Україні у 2004 році є таким послідовним процесом. Тобто тут було повалено таких локальних, регіональних диктаторів, і це все для розвитку демократії. А бачите, Майдан, принаймні я так з'ясовую в цій книжці, Майдан зробив ситуацію, в якій Сербія, можливо, була ще на початку 90-х років. Це є більше така цивілізаційна, геополітична процес, тобто виклик. І Сербія більше дивиться на Майдан очима 91-го року. І тут аналогом є дійсно українська криза, має свій аналог, а це Хорватія. Я думаю, що дотепер чимало людей у Сербії не розуміє, чому хорвати хотіли покинути югославський проєкт під час розвалу комунізма, і чимало тоді людей, громадян у Сербії вважало це не зовсім виправданим кроком і, можливо, це якось легше порушало цю війну, яка була 91-го року. І дійсно, гібридна війна, яку зараз, умовно кажучи, Росія веде на сході України, і анексія Криму, це є фактично те, що відбувалося у Боснії і Хорватії на початку 90-х років. Тому, власне, я вважаю, що Сербія не зовсім сприймає Майдан. Інша річ, що Сербія, чимало і мас-медіа, чимало з політичної і культурної еліти в Сербії на проблему в Україні дивиться російськими очима. Це і певним чином традиційно вже 25 років тут є великий вплив деяких стереотипів про Україну як державу, яка не враховує на російські інтереси на Сході, яка не вважає на розширення НАТО, чи яка якось так непридумано, нерозумно прагне вступити в ЄС. Це подібне дійсно було, можна сказати, початком 90-х років. Так що дійсно тут ситуація ще не закінчена. Ми в Україні маємо Мінськ-2 зараз в силі, це перемир'я. І це є дуже таке, це є не заморожений конфлікт, значить, це є такий конфлікт, який завжди може відкривати якусь повзучу цю війну, нову війну, нові конфлікти. Ми бачимо час від часу спалахи насильства, потім як то кажуть, сутички на сході України. І дійсно будемо надіятися, що цей Мінськ-2, це перемир'я, будуть всі сторони його дотримуватись, тобто, що воно буде в силі, але все ж таки практика говорить і повсякденне життя, що там ще бої все ж таки тривають.
Широким поняттям написана книга і паралельно розказує про події, які відбувалися і у інших частинах Європи.
Я вважаю, що дійсно гарний видавець, Студентський культурний центр. Вони такі відкритими є на різні теми. Дійсно, книжка є такою, вона трошки провокує, трошки дійсно книжка провокує, бо вона дивиться не класично на цю кризу і в Україні, і в Середній Європі, і на Балканах. Є такі, які не згодні з тими, а є дуже багато людей, які казали, що вони, як прочитали цю книжку, казали, що вони не дивилися такими очима на цей увесь проблем, на цю проблему. І дійсно, українська криза є, я вважаю, незакінченою і, напевне, ще довгою проблемою і загальноєвропейською кризою. Ми зараз бачимо інші кризи, ми зараз бачимо, можливо, більше грецьку, а найбільше цю кризу мігрантів, біженців, азилантів, хто їх як вже називає. Але українська криза є такою тихою, повзучою війною, яка може і прямо, і посередньо вплинути і по безпеці, і по наших життях. Значить, над тим дуже серйозно треба задуматись. І я думаю, що це є якраз перше таке видання сербською мовою на Балканах. Я не знаю, щоб книжка про Майдан і про українську кризу, яка з'явилася вже на сербською мовою, тобто сербською, хорватською, боснійською, вже хто як називає цей регіон мовний. Тобто це є перше і дуже свіже обмислення того, якась оцінка всього того, що відбувалося після Майдану і після, можна сказати, перемоги прозахідних політичних еліт у Києві.
Книжкою вже зацікавилося багато читачів. І це перше видання сербською мовою про Майдан і українську кризу, яке з'явилося на Балканах. Вона дає нам зрозуміти багато чого, а читачам обов'язково прочитати.
Діти із Кули, із культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка і ті, які вивчають факультативно українську мову, ще перед канікулами разом із Танею Литвинчук, професійним керівником і хореографом, підготували принагідну музичну програму. І не тільки це, вони і досягли свій ціль. На ще інші виступи і поїздки заробили гроші квитками, яких продавали, і відбулися їхні гостювання на інших маніфестаціях. На події у Кулі були наші колеги Анна Ключковський і Филип Проник. У Кулі перед самими канікулами відбулася вечірня програма, де участь брали діти, які є членами культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка. Це був заключний концерт минулого навчального року.
Вітання вам з Куле. Знаходимося у приміщенні культурного центру у Кулі, де відбувається культурно-мистецька програма культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка.
Концертна програма складається з музичних, танцювальних та декламаторних номерів. Діти покажуть, що протягом минулого року навчили. Концертна програма є і гуманітарного характеру, тому що всі гроші, зібрані від продажу квитків, допоможуть дітям подорожувати в Ужице на фестиваль.
Дитячий ансамбль мав бажання і готовність літом брати участь на дитячому фестивалі у Ужиці, на сьомому міжнародному дитячому фестивалі фольклору «Лицедарсько серце», де через складну економічну ситуацію товариства, а вони потребують допомоги, щоб подорожувати, вирішили на цьому концерті придбати своїми виконаннями маленькі, але значні кошти. Протягом деякого часу товариство існувало завдяки дії зібрання паперу, пластмасових пляшок, моніторів, телевізорів для того, щоб зібрати необхідні кошти. А цього разу вирішили і ось таким чином.
На вході в зал продавалися квитки, щоб зібрати гроші для поїздки. Тому цей концерт був і гуманітарного характеру. Всі глядачі, які були у цьому залі, допомогли у реалізації бажань дітей, котрі це і заслуговують. І досягли своєї мрії. З успіхом виступили на 7-му міжнародному дитячому фольклорному фестивалі «Ліцедарсько серце». Цей фестиваль організований Асоціацією громадян «Ера», цього року сьомий раз і відбувся із 17 по 21 серпня у Ужиці, Златибору, Баїній Башті, Пожезі і Вішеграду. У фестивалі брали участь 29 фольклорних ансамблів з 9 країн, більше 800 дітей у віці від 8 до 15 років із Сербії та з-за кордону, Тайвану, України, Болгарії, Республіки Сербської, Італії, Грузії, Словаччини та Македонії. Із огляду на значні успіхи, досягнуті протягом 2014 року, на пропозицію Союзу аматорів Воєводини дитячий танцювальний ансамбль культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка під мистецьким керівництвом Тані Литвинчук серед других успішних дитячих колективів взяв участь у цьому важливому фестивалі.
Радіє насіння, що вміє літати. Це клени високі з осінньої гілки, за ним проводжають далеку мандрівку. І згадують сумно дерева бувають, колись і вони над землею літали.
Дитячий танцювальний ансамбль культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка брав участь у численних фестивальних заходах. Серед них у відкритті фестивалю були учасниками концерту у Баїній Башті і у творчих майстернях і інше. Діти на фестивалі представили українську культуру та красу українського народного костюму. За свій успішний наступ юні танцюристи із Кули нагороджені бурхливими оплесками.
Це товариство із Кули у цьому році мало можливість брати участь у фестивалі «Ukrajinci Банату. Минуле, сьогодення і майбутнє», який відбувся у селі Щука у Румунії. Цей фестиваль у найкращому світлі презентує українську культуру і народну творчість. Щороку, 2 серпня, фестиваль «Ukrajinci Банату. Минуле, сьогодення і майбутнє» збирає багаточисленні мистецькі колективи із Румунії і зарубіжжя. Організатор фестивалю – Рада українців Румунії, а культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка з Кули із задоволенням прийняло запрошення організаторів. Фестиваль став місцем нових знайомств і товаришувань для всіх учасників, а різноманітність костюмів, пісень і танців з усіх регіонів України збільшила їх знання з народної культури і традиції. Глядачі мали змогу насолоджуватися виступами дітей і з усмішками і оплесками показали, як вони прийняли дитячий виступ. А діти від серця показали свої старання і любов до пісні і танцю. У рубриці «Українська кухня» наша симпатична господиня Славіца Бобрик-Печель готує для вас смачну свіжу капусту. Віримо, що і цей recept, як і всі інші, пригодяться вам і знайдуть місце у вашому меню.
За нинішній обід я ненька буду рихтувати солодку капусту на молочі. То мене навчила моя мама. І мою маму навчила її мама. Вона прийшла з України і там, вероятно, вони варили. І той обід ми яко любимо вдома їсти. Їмо і діти, і я, і чоловік, і мама, і всі. Перше наріжемо капусту. Та не треба ні дрібно да буде, так господині знають, як то ще ріже. Поставити у панєк. Трошки молока. Нарізати цибулю. І то до панєка. Налєте ще молока. Єдно пів літра, не треба більше. Єдну добру лежку смальцю. Соли. І трошки перцю. Капусту треба варити єдно пів години і як ще зварить, поставити єдну стакан томата і лежку сметани і готова капуста буде. Наша капуста готова. Подаємо до столу. Хто любить трошки острого червоного перцю, і смачного.
Дякуємо пані Славіці за участь у українській кухні. Перед тим, як попрощатися, одна важлива інформація. Повторення української панорами по новій схемі відтепер буде транслюватися у п'ятницю у 11 годині ранку, замість четверга у 12:40. І ось, шановні глядачі, ми вичерпали все, що було на сьогодні для вас як важливі події. Дивіться нас на відкладеному перегляді і на www.rtv.rs, а також і на YouTube-каналі Ukrajinci РТВ. І з новими сюжетами зустрінемося знову наступної неділі, а дотоді бажаємо вам приємних і легких робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!